Привіт! Це компанія AutoCapital. А у нас нове надходження, а саме Fiat п'ятсот тринадцятого року випуску. Дуже прикольно виглядає така а, автівка, притка невелика для города, мені кажеться, вообще пушка. В чому особливість іменно цього Fiat? Тут стоїть двигун один і чотири, це класний надійний двигун, атмосферник, куди можна поставити газ навіть. А також тут не механіка, не робот, тут стоїть звичайний гідротрансформатор. Це теж дуже надійна коробка для цієї, ну, моделі конкретно Fiat п'ятсот. Що ми маємо по салону? У нас тринадцятий рік. Сказав, сказав, ось, по салону що? Це звичайна практична тканина. Прикольний такий е, комбінований салон. Ну, получається, світлі такі елементи, тут навіть шкіра на, на рулі, е, вставки сині, тобто білий потолок, і така прикольна комбінація виходить. Тут, <laughs> друзі, є режим спорт. Звісно, це не Абарт, але їде він досі притко. Коробка автомат, електростеклопідйомники, два передніх. Позаду теж є місця, тобто він, в принципі, чотирьохмісний, але місця, ну, скажімо так, там, ну, небагато. Зараз я вам покажу, як це все ну, робота, в принципі, як і в будь-якому купе. Підходите сюди, відкриваєте цю двері і нажимаєте цю штуку і викидаєте сидіння. Ось. Це така механізм простий. В цілому придбати цю автівку або її переглянути можна за адресою Велика Кільцева дорога сто десять А, це на території столичного ринку. Авто можна придбати в готівку, в кредит, в трейдин або в лізинг. Друзі, всім гарного дня!